До Шевченківського суду Львова обвинуваченого доправляють перед початком засідання. Біля входу прихильники Ірини Фаріон скандують «Мова зброя» – те, про що говорила мовознавиця за життя. До будівлі суду пропускають із півгодинним запізненням через повідомлення про замінування приміщення. Чекаємо на вулиці. Піротехніки нічого не виявляють.
Прошу, підготуйте всі документи, що посвідчують вашу особу.
Обвинувачений уже у скляному кубі всередині зали. Виглядає спокійно, а з того, що йому змінили кваліфікацію статті на більш сувору, трішки кепкує.
Перекваліфікували мені на другу частину, тобто за версією слідства я нібито вбив Ірину Фаріон через те, що вона а. захищала українську мову, тобто виконувала свій громадянський обов'язок, і б. Дискредитувала російськомовних громадян, тобто за мотивами національної нетерпимості. Але в той самий час, за версією слідства, я готував замах на пропутінського депутата. Тобто, ну, м'яко кажучи, не дуже послідовна позиція. Якщо серйозно, провину я свою, звичайно, заперечую.
Суд розпочинає підготовче засідання. Це вже фактично новий етап справи. Обвинувачена сторона подала два клопотання. Прохання продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обвинуваченого, і донька Ірини Фаріон просить надати їй і її двом дітям особисту охорону через погрози.
Погрози були завжди, вони почалися від липня і досі тривають. Але якби це стосувалося лише мене, я би це витримала, але ці погрози стосуються моїх дітей. І я вважаю, що це низько. Про що йде мова? Тобі треба в кулю, щоб тебе вбили. Закрий свій рот. Пора доні до мами і внучка, щоб не забули. Моя вимога проста – довічне позбавлення волі. І насправді, я думаю, вже після суду будемо коментувати детальніше.
На засідання приїхала мама обвинуваченого В'ячеслава Зінченка. Їй, каже, ніяких погроз не надходить, але вона досі не вірить у провину свого сина.
Я завжди дітей захищаю і підтримую будь-яку дитину. Як суд вирішить, так буде і справедливо. Я також повністю сподіваюся на волю Творця і на волю суддів.
Суд задовольнив клопотання про охорону для родини Софії особи Симчишин та її дітей протягом 2 місяців. В'ячеславу Зінченку продовжив запобіжний захід. Обвинувачений перебуватиме під вартою до 4 березня. На наступному засіданні розпочнеться розгляд справи вже по суті. У прокуратурі переконують, у рамках досудового розслідування мають достатньо доказів провини В'ячеслава Зінченка.
В ході досудового розслідування було зібрано достатньо доказів, які дали нам підстави скерувати обвинувальний акт до суду, і відповідно з цього моменту Зінченко В'ячеслав Федорович став обвинуваченим у вказаному кримінальному провадженні.
Чи знайшли знаряддя вбивства?
Більше коментарів не було.
Потерпілі говорять, що вони там є фактично доконаний факт його причетності. Ми говоримо про доконаний факт непричетності Зінченка. І будемо досліджувати кожну букву, кожне слово. Якщо буде потрібно, будемо викликати експертів, всіх причетних, хто був на досудовому слідстві. Знаряддя вбивства не знайдено.
Перше засідання справи по суті відбудеться 13 січня. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Радіо Свобода.